Востаннє сесію Молодіжної ради при Харківському міському голові проводили напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф. Від перших днів війни, це майже півтора роки, більшість депутатів займалася волонтерською діяльністю.
З'явилася нагальна потреба допомогти мешканцям міста. Ця поміч була спрямована на збір та розвезення адресної гуманітарної допомоги, підтримку колективних центрів та облаштування підвальних приміщень у тимчасові укриття. Але попри той великий обсяг роботи ми змогли реалізувати понад десяти важливих проєктів.
Тепер же депутати повернулися до своїх звичних обов'язків. На засіданні другої сесії Молодіжної ради четвертого скликання мають розглянути низку важливих питань, а також обговорити цілі, які мають реалізувати в найближчому майбутньому.
Перша ціль – це повернення молоді у місто. Усі ми знаємо, що до початку широкомасштабного вторгнення Харків був містом студентів. На жаль, після двадцять четвертого лютого більшість молоді була вимушена покинути місто та досі знаходиться за її межами. Саме тому наша, наші проєкти будуть націлені на створення більш сприятливих умов для повернення молоді в місто.
Зробити Харків сучаснішим, прогресивнішим, відбудувати його, повернути до звичного життя, а ще зробити так, аби про мегаполіс знали та говорили в багатьох країнах світу – це першочергові завдання, кажуть депутати.
Одним із проєктів, який ми плануємо реалізувати восени, це четвертий всеукраїнський студентський онлайн-форум двадцять двадцять три. Також ми плануємо заключення ряду меморандумів з вищими навчальними закладами міста Харкова о співпраці і вихід на співпрацю не тільки з В Н З Харкова, України, але й вихід на співпрацю з вищими навчальними закладами Європи.
Директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко каже, місто завжди підтримує нестандартні ініціативи, що презентують на сесіях молодіжної ради, та допомагає реалізовувати найкращі ідеї.
Ви майбутнє нашого міста, вам відбудовувати, робити наше місто ще кращим. Наш, наше місто – це найкраще місце, місто в світі. Ми, це, ми всі з вами цього, це знаємо. Тому дуже радий, що ми сьогодні зібралися, дуже радий, що ми працюємо з вами. Ви дуже сміливі, хоробрі. Ми на вас дуже надіємося, що ми далі будемо працювати. Ще раз дякую вам за те, що ви робите для міста Харкова.
Загалом у сесії взяв участь шістдесят один депутат молодіжної ради, частина з них долучилися до засідання онлайн. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Новини Харків.